Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про ще одну дуже цікаву радіостанцію від компанії Radtel. Як ми бачимо, ось така от коробочка приходить. Radtel RT490. Частоти Multibands, тобто на всі частоти. Там вона, в принципі, від 108, вроді би, якщо я не помиляюсь, до 520. Досить широкий діапазон. Потужність менше рівна 5 Вт. Ось така коробочка простенька. Давайте глянемо, що у нас приходить у комплектації. Нагадаю, що вони є в комплектації з GPS і Bluetooth, є без GPS і Bluetooth. Я заказав простеньку комплектацію без GPS і Bluetooth. Ось така у нас антенка. Зараз ми тут все, сам передавач. Зараз ми тут все на бік відложимо. І потім ще раз глянемо. Ось такий зарядний стакан. Зарядний пристрій і інструкція. Давайте зараз глянемо на це все більш детально. Почнемо, напевно, з інструкції. Ось така вона гарненька досить. На англійській мові. Досить детально все розписано. Бачимо всі функції. Радіостанція у нас багатофункціональна, тому є з чим розбиратися і дуже вона в тому плані цікава. Двохдіапазонна антена FM 136 174 400 470. Давайте зразу глянемо її розміри, щоб ви собі розуміли. Десь приблизно 20 см разом з роз'ємом. Перевіряв я її через нано-ВНА. Хороші має характеристики як на 2 метри, так і на 70 см. Тобто це є дуже добре. Зарядний стакан ось такий простенький. Що у нас на ньому пише? Вхідна напруга 12,5 вольт, вихідна 8,4 вольта, 400 мАч. Так як батарейка в нас пише 2000, а я заміряв, вам зразу наперед скажу, що батарейка більша ємкості. Ну, я не знаю, можливо, це в мене так попалося, там десь 2 з копійками тисячі міліампер, тобто це дуже добре. Є такий світовий індикатор на стакані, який світиться червоним, коли вона у нас заряджається, і зеленим, коли у нас радіостанція зарядилась. Тут є такі, бачите, отвори під вентиляцію. Роз'єм стандартний, 5,5 мм. Такий простенький зарядний стакан.
Зарядочка у нас європейський тип вилки. Розрахований від 110 до 240 вольт, 50-60 Гц, вихідна напруга 12 вольт, 400 мА. І ось така у нас сама радіостанція. Як бачимо, ще плівочка. Кліпсу я вже вчепив, бо я вже її дивився. Приходить вона у нас от такого плану. Вона така середніх розмірів, можна сказати. Невелика, не маленька, досить гарно лежить в руці. Давайте зразу підключимо нашу антенну і будемо розглядати нашу радіостанцію. Ось така клавіатура. Тут, бачите, як ми бачимо, тут функцій небагато винесено, тут алфавіт розміщений. Є деякі функції на цих от клавішах. Вверх-вниз, вбік. З тої сторони у нас кнопочка PTT, дві програмовані кнопки. Зверху у нас є ще одна програмована кнопочка, ось ця. Валкодер. Як говорять радіолюбителі, що справжня радіостанція повинна мати валкодер. Тут він є, що дуже, в принципі, є хорошим бонусом. Так само у нас є регулятор гучності, який так само суміщений з включенням радіостанції. Ось, якось так. З цієї сторони у нас роз'єм для програмування радіостанції. Для програмування радіостанції він є в нас стандартним. Як бачимо, кенвудовський роз'єм. Сюди можна і підключати тангенту з таким роз'ємом або кабель для її програмування. Так, давайте ще зглянемо. Ага, батарея у нас теж досить так цікаво зроблена. Бачите, Type-C роз'єм вже вмонтовано в саму батарею. І це в нас також є приємним бонусом, тому що зарядка від Type-C є досить непогано. Давайте глянемо ще на характеристики нашої батареї. Так, на батареї у нас що тут пише? 2000 мАч, як я вам казав. Літій-іонна. Ну, ємкість вона тут ту має, так що, якщо будете купувати, в принципі, проблем з тим нема. Досить непогано тримає акумулятор. Радіостанція модель rt490, частоти Multibands, тобто мультичастотна. Ще пише, бачите, заявлено авіаційний діапазон 108-136 ресів, потужність менше рівне 5 Вт, серійний номер, все як має бути. Алюмінієве шасі для охолодження, прорезинені контакти під батарею. Ну, звичайно, тут вологозахисту нема, так що, в принципі, але радіостанція за свої гроші дуже і дуже непогана.
До речі, ще хотів сказати, що шнурка в моїй комплектації не було. Не знаю, чи це тільки в мене китаєць не положив, чи може його нема. Давайте зважимо її, провіримо вагу, щоб ми собі розуміли з кліпсою. Ну, давайте ще з тою штучкою. Так, повна вага у нас 245 грам. Ну, така нелегка, не важка. Непогана радіостанція, зразу вам скажу, має хорошу чуйку. На саткомі можна працювати. Правда, її для цього потрібно на комп'ютері розкрити. Є там простенька прошивочка, прошиваєте, і вона вже працює на сатком, тобто всіх частотах. Досить простенько. І з коробки можна сказати, що вона у вас буде працювати. Тільки потрібно буде прошивку зробити, бо програмно вона закрита, получається, на сатком. І програмкою я чірпом, в принципі, її вже розкрив. Проблем ніяких не виникає. Давайте заміряємо ще її розміри. Це у нас 10 см висота, не враховуючи валкодера і кнопочки гучності. Ширина у нас 6 см, 6,5 навіть, ну така вона досить широка. І трошки товстенька. І 4 майже сантиметра товщина. Що ж, давайте ще провіримо її модуляцію. Провіряти її будемо з давно провіреним таким кваншенгом супергетеродинним. Хороша радіостанція також. Так, давайте вімкнемо. Налаштуємо на частоту одну і ту саму. Так, звук зроблю на максимальні. Так. Що ж, давайте зараз провіримо, як працює її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка Radtel 490. 1, 2, 3, провірка динаміка Radtel 490.
Тепер давайте провіримо її модуляцію. Так само на цьому кваншенгу.
1, 2, 3, провірка модуляції Radtel 490. 1, 2, 3, провірка модуляції Radtel 490.
Що ж, думаю, на цьому буду завершувати коротенький огляд нашої радіостанції Radtel 490. Думаю, вам буде цікаво подивитися про неї відео. А так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Говоріть, які ви ще рації хочете побачити, почути про них огляди. Будемо старатися всіх їх показати вам по можливості. Ну а так, дякую всім за увагу, всім па-па.